Я тут проводила багато зідзвонів аналізу своєї аудиторії, записувала рілс і вирішила зняти цей YouTube. Багато дівчат, з якими я комунікувала, і зіштовхнулася з думкою про те, що більша кількість з них просто спробували не той вид маркетингу в соцмережах, через що майже всім здалося, що вони вигоріли. І я вирішила в цьому ролику обговорити цю ситуацію, тому що це стосується тих, хто навчався і у нього не вийшло знайти клієнтів, стосується тих, хто навчався і в нього вийшло піти в агенцію, але там на них просто навалили купу проєктів і купу роботи. Тих, хто спробував сам, але працював за маленькі чеки і не бачив, як можна по-іншому. Тих, хто вів сторінки, але не працював зі стратегією. Загалом для всіх, хто спробував S M M і в нього сталося через декілька місяців відчуття вигорання. Не просто тверезе рішення, що мені це не подобається і це не для мене, я не люблю фотографувати, чи я не люблю вести сторінки, я не люблю створювати стратегії і так далі, а коли ви просто відчули, що ви вигоріли і хочете тікати з цієї сфери. Це відео саме для вас. Я три роки тому, коли переїхала в Прагу, до цього я працювала в Україні як S M M-спеціаліст, я переїхала в Прагу і мені прийшлося з нуля шукати клієнтів. За ці три роки тут я два рази пробувала будувати свою агенцію, також я навчаю, і я багато зіштовхувалася з різними форматами роботи, коли я також в перший час не знала, що таке стратегія, потім, коли я знала, що таке стратегія, але брала дуже багато проєктів для великого заробітку. Потім, коли я брала команду і дівчата не виконували те, що повинні були, а я відгрібала відповідальність за ці проекти і брала все на себе, і входила в касові розриви, все це я також проживала. І за три роки цього я маю свій висновок. Зараз я знаходжуся в моменті, коли працюю з одним-двома проектами, паралельно маю своє навчання, і я під час свого навчання можу взяти собі тільки одного клієнта, працювати з ним, бо я також маю купу інших е, задач, своїх проєктів, на які маю витрачати час. І зараз у мене все збалансовано, своїми проектами я пишу стратегії, ми їх виконуємо. Кожного місяця ми спостерігаємо наші результати, ми ростемо, і я комфортно почуваю себе в цьому. Одна фішка, яку я зрозуміла за цей весь час, я просто пробувала не свої формати. В цій професії є дуже багато варіантів, як нас вчать працювати, як ми самі пробуємо працювати, особливо коли ми не знаходимо якогось варіанту, який підходить саме нам, ми хочемо піти з цієї професії. І зрозум... думаємо так, що це нам не підходить, і тут є тільки єдиний варіант, як можна працювати. Насправді ні. Тут можна сформувати свою систему роботи, бо в першу чергу ви в більшості працюєте на себе, якщо ви не працюєте в агенції, і ви можете говорити, як повинно бути, як вам комфортніше працювати, який формат роботи ви хочете пропонувати своїм клієнтам. За три роки, коли я пробувала будувати агенції, завжди все впиралось в те, що я хотіла зробити щось від себе просто неймовірне. Я хотіла займатися медійкою одразу, я хотіла займатися впізнаваністю, я хотіла бути всюди і, і відповідати за все, і брати високі чеки, і мені хотілося завжди щось довести. Я грала в формат, коли хотіла бути великим директором. І саме в тому форматі мені не підходило бути завжди на виду, завжди ходити на якісь івенти, паралельно особистий блог розвивати, паралельно цю агенцію будувати. Тоді мені здавалося те, що я вигоріла. Але зараз я можу сказати, що точно мені просто не підходив формат, як я тоді робила цю команду. Що саме формат агенції тоді мені не підходив, бо я ще не була готова і було недостатньо знань. Коли я пробувала паралельно з S M M ставати контент-креатором і об'єднувати і те, і те, зараз, е, тоді я скажу, що я вигоріла, а зараз я скажу, що я просто не створена для фотографій. Мені подобається знімати контент для себе, але я ніколи не можу знімати його для клієнтів. І я знайшла себе в стратегіях. Сенс цього відео в тому, що в момент, коли вам здається, що ви вигоріли, вам треба просто спробувати іншу стратегію дій. Ви, може, б'єтесь просто в одну стелю, б'єте в одну точку, але не пробуєте варіанти, як ви можете подивитися в іншу сторону. І, можливо, взагалі почати розвивати якось це по-іншому. Можливо, не працювати з командою, а спробувати самому спочатку від А до Я довести весь проект. Можливо, не йти в агенцію, а спробувати самому знайти свого першого клієнта десь навіть в своєму найближчому ком'юніті і відпрацювати з ним. Можливо, подивитися, яких знань вам не вистачає, розкласти перед собою цей план роботи, в якому ви працюєте, і подивитися на нього і сказати: я в половині себе відчуваю невпевнено, я чесна з собою, ось так я себе почуваю, мені треба це допрацювати, довчити, і йдете шукати ресурси, де ви це отримаєте. Будьте собою чесними, і тоді у вас не буде «я вигоріла», тоді у вас буде «я спробувала різні формати, я зрозуміла, що ця сфера тоді мені не підходить», або «я спробувала різні формати, і я зрозуміла, що саме цей формат мені підходить». Це була моя історія і історія дуже багатьох учнів, розборів, які я проводила і комунікувала з дівчатами, коли вони розповідають, але я бачу, що в них є інша можливість спробувати це, коли працювали на низькі чеки, але ніколи не пробували працювати на зарубіжному ринку на вищі чеки. Працювали в агенції з чотирма проектами одразу, але ніколи не пробували самі працювати з стратегічним підходом з одним проектом. І якщо би спробували, тоді б могли сказати, що мені подобається або ні. Краще спробувати, побачити, ніж вийти з сфери, де ви вже щось напрацювали, і, і не бігати між різними напрямками і шукати себе, а просто прикласти зусиль до одного, аби дійти до певних результатів. Я знаю, що це страшно, я знаю, що це тривожно, е, і з'являються переживання, тому що в мене завжди з'являються також страхи свої, коли ти маєш до, докласти зусиль, маєш більше і більше працювати, а тобі хочеться розслабитися, і ти, тобі важко, важко багато працювати, так, це правда. Але якщо ти поговориш і домовишся з собою і прикладеш все-таки ці зусилля, то результат ти сто відсотків побачиш. Тому тут ви повинні побачити те, які вектори руху свої ви не зачепили, на що ви не спрямовували свою увагу, або просто запитати людей в цій сфері, які можуть збоку вам підказати та сказати те, чого ви, очевидно, перед носом не бачите. Бо кожен, навіть найкращий експерт, завжди буде йти до когось, аби той підказав йому речі, які він випускає. Бо в нас завжди щось перед носом, а ми можемо на це просто не звертати увагу, ну, в силу того, що ну, не можемо ми на себе збоку прям подивитися. Через цей поспіх і швидкість ми забуваємо бачити те, що є очевидним. Це нормально. Тому ваша задача тільки це прийняти, переглянути, все-таки, можливо, дати шанс S M M, маркетингу в соцмережах, подивитися, що тут можна по-іншому, і пошукати той варіант, який вам підійде. А в мене в блозі є про більше взагалі про маркетинг в соцмережах, як ви зрозуміли, і також у нас є велике навчання по маркетингу, де я буду дуже рада вас бачити. Якщо все-таки у вас є такий запит, ви можете просто залишити е, свої дані в анкеті передзапису, наша куратор або я просто зв'яжемось з вами, ви можете задати всі питання. Якщо ми зможемо вам допомогти, ми будемо раді вас бачити на навчанні, якщо ні, ми просто дамо вам поради. Всім хорошого дня!